Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Кошти на ремонт будинку, в який 29 грудня влучила російська ракета, виділять з міського бюджету Одеси. Про які суми йдеться? Як в Одеському зоопарку лікують та доглядають за птахами, яких принесли сюди люди.
Понад 10 мільйонів гривень піде на відновлення багатоповерхівки, що на вулиці Середній, яку пошкодило під час атаки Російською Федерацією 29 грудня. Гроші візьмуть з бюджету міста. Про це зазначив одеський міський голова Геннадій Труханов.
За інформацією експертів, протиаварійні роботи треба провести якомога швидше, аби уникнути обвалення будинку. Сьогодні я зустрівся з будівельниками. Сума, що потрібна на відновлення будинку, обчислюється в десятках мільйонів гривень та є непідйомною для ОСМД. Отримання компенсації за програмою «єВідновлення» досить тривала процедура. І ці кошти ще знадобляться для оздоблювальних робіт для оснащення приміщень.
Окрім того, міський голова Геннадій Труханов додав, що ініціюватиме проведення позачергової сесії та виділення коштів з бюджету міста для відновлення будинку.
Артем Грушко приходить до зруйнованого російською ракетою будинку. В цей день, 29 грудня, він був на місці відразу після вибуху.
Вийшовши, я побачив, що так, є влучання в цей житловий комплекс. Було чутно, як кричать люди, і одразу прийняв рішення, що треба поспішати. Ми зробили з двох драбин одну, але її також не вистачало. Буквально десь метри зо два, зо два з половиною нам не вистачало. Десь тут лежав товстий матрас, ми підклали матрас, підклали ще певні пошкоджені уламки, кирпича, підклали матрас зверху, стали на нього та в шістьох або в сімох, я точно вже не можу сказати, не пам'ятаю, мабуть, в сімох. Ми підняли буквально драбину на собі, доповнили її, і чоловік з жінкою спустилися по ній донизу. Залазили ми усередину, там, де було доступно, оскільки, зважаючи на такий сильний удар, ми не знали, чи є люди усередині. Дальніша кімната була вщент вигорала, те, що можна було розгрібати, щоб побачити, чи є там людина, чи ні. Це робилось, але завали були величезні.
Бабушка, надо, чтобы вы лягли на носилки. Аккуратненько, давай, давай. Бабушка, разверните спиной. Спиной разверните.
Через пошкоджену повністю квартиру ми вийшли на територію саме <clears throat> Підніматися по поверхам і почали фактично те, що можна було, куди був доступ. Фактично почали з першого поверху підніматися до самого останнього і проводити певні евакуаційні заходи.
Артем Грушко згадує, побачив тіло загиблого чоловіка поруч з будинком. Забіг всередину та не лише евакуював людей, а й надавав їм першу допомогу та розчищав територію від уламків.
Були певні люди, яких, слава Богу, скажімо так, було мінімальне поранення, десь посічення обличчя, десь якісь маленькі уламки. У мене завжди є тампонади, перев'язочні моменти, слава Богу, до бандажей там, або якісь потужних там переломів не вийшло.
За таку службу Артема та його колег відзначили нагородами за, як зазначено у подяках, виняткову мужність та безстрашний вчинок під час рятувальної операції. Влітку поліцейський служив на деокупованих територіях Миколаївщини та Херсонщини, брав участь у ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС.
Виконували також евакуаційні заходи тварин, людей, постачали їжу людям, які на той момент були здорові. Першочергово ми забирали людей, які мають вади, люди старі, похилого віку. Було дуже тяжко підпливати, оскільки наші човни були резинові, і у певних людей були паркани штирями. І було дуже-дуже важко дивитися по місцевості, що там за забор, як до нього підійти, як підійти до людей, оскільки вони були на самісінькій криші. Це ніколи не вичерпати зі своєї пам'яті. Першочергово це коли ти бачиш дітей. Тобто є таке селище Антонівка. Воно знаходилося біля практично зруйнованого моста Антоновка, вщент зруйноване, і люди навіть там жили у підвалах, оскільки будинків, які вціліли, не було.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Якщо людина вирішила виїхати, там, я вважаю, у нього були якісь особисті на то причини і насильницькими діями, на мою думку, ну, ми не поліпшимо ситуацію на фронті, якщо за кордону. Ну, тобто там ще ж потрібно міждержавні угоди, так, аби були, щоб тих людей депортувати. Ну, тобто це буде проти їх волі.
Ну, я ще не прийшла до свого висновку, але вважаю, що українські чоловіки повинні захищати нашу батьківщину.
Я вважаю, що це ненормально і депортувати не треба, тому що якщо люди знаходяться на території іншої держави і платять там податки, Працюють за трудовим договором, то чому їх мають розривати і забирати?
Вы знаете, я не знаю, разные причины же у людей, которые уехали. Которые уехали с детьми маленькими до войны или в первые дни, когда разрешали, то, может быть, и зачем их депортовывать? Все-таки защищать должны профессионалы, военные. Я считаю, что военные, которые люди, ну, сознание должно быть у людей, а которые боятся, уехали, толку от них на это никакого. А депортовывать оттуда их, во-первых, это нереально, мне кажется. Это невозможно, мне кажется, раз они уехали.
Воювати повинні спеціально навчені люди. Я не бачу <laughs> сенсу посилати, оце, якщо можна так зараз сказати, проходить відлов <laughs> чоловічої статі, і всіх без розбору кидають у пекло. Навіщо це?
Цього канюка принесли до одеського зоопарку 2 дні тому. Тут він проходитиме реабілітацію. Хижий птах не може літати через травму крила, каже директор звіринцю Ігор Біляков.
Але вона не може бути дуже старою, бо він би не вижив у дикій природі. Але він досить таки схуд і видно, що <clears throat> останні декілька тижнів він вже з цим крилом. Ми будемо зараз його медикаментозно та підіймаємо та підгодовуємо. Коли він окріпне, будемо, може, робити оперативну якусь операцію по встановленню крила.
Взимку кожного дня до зоопарку люди приносять 5-6 птахів, каже Ігор Біляков. Тут намагаються надати допомогу кожному.
Тихо, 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 тихо. Сіра ворона. Ось бачите, та теж вона не поранена, але вона слабка, літати не може. Треба <clears throat> надавати допомогу. Якщо птах будь-який поранений, чи він дуже ослаблений, що він не може літати, не може рухатись, його треба брати краще в якусь коробку закриту, щоб він менше бачив, бо вони дуже бояться, стресуються, якщо ви будете його в руках носити. Краще за все, щоб він був закритий, зробити якісь там отвори для комфортного дихання, але щоб він менше бачив і не боявся. І привозити до зоопарку, а ми вже будемо з цими птахами працювати.
В зоопарку кожного птаха оглядає ветеринар. Далі він потрапляє у карантинний відділ.
За нього беруться робітники. Кожна тварина має особисту клітину або вольєр. Якщо тварини вже на путі до одужання, да, то вони можуть теж держатися якимись групами. Потім, коли настає час, коли опять-таки ветеринарний лікар Дає згоду на те, що тварина може йти до природи, ми проводимо випуск цих тварин.
У зоопарку кажуть, 90% птахів, які до них потрапляють, врешті-решт вдається повернути у дику природу. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.